Дітки, доброго ранку! Я дуже рада вас всіх вітати. Я сьогодні вас запрошую на заняття з навчання грамоти, де ми з вами будемо повторювати про звук У. А зараз, дітки, я пропоную послухати казочку. Жив собі хлопчик Степанко. На день народження тато подарував йому сопілку. Вона була маленька, красива. Степанко часто грав на сопілці. Багато людей сповнювалися радістю, коли чули її пісеньку. У-у-у. Дітки, що подарував тато Степанкові на день народження? Так, сопілку. А як співала сопілка? Так, пісенька, звук сопілочки звучить. У-у-у. Її можна, дітки, довго співати, тягнути. Її можна почути і вимовити. Ви, дітки, теж спробуйте проспівати цей звук. У-у-у. На що ж схожа літера У? Букву У, букву У я між гілками знайду і почую лунку У, як до поїзда прийду, бо кричить він У. Сказав горобчик, букву У боюсь я дуже, татку. Татусь питає, а чому? У схожа на рогатку. Дітки, а зараз я вам пропоную пограти в ігрову вправу «Де звук?». Ми з вами на картинках будемо визначати, де живе звук У – на початку, в кінці або всередині. Ну що, готові? Дітки, що ми бачимо на картинці? Хто це? Так, це курка. А давайте промовимо разом. Курка. Давайте ще раз. Курка. Як ви вважаєте, де живе звук У? На початку чи в кінці слова? Курка. Ну, звісно ж, на початку. Тому ми з вами помітимо нашою фішкою на початку слова. А це хто яскравий? Так, це папуга. Давайте повторимо це слово разом. Папуга. Папуга. Як ви вважаєте, де наш звук? На початку, в кінці або всередині? Папуга. Ну, звісно ж, всередині. І тому ми ставимо фішку на серединку. А це хто? Так, чую вже, це кенгуру.
Ще раз, давайте разом. Кенгуру. Кенгуру. Де ми чуємо звук в цьому слові? Так, наприкінці. Тому ми ставимо фішку в кінці. Дітки, а ви подивіться, будь ласка, вдома, які предмети мають звук У, добре? І позначте, де він знаходиться: на початку слова, в кінці або всередині. Добре? І надішліть мені свої враження. А я буду чекати. До нових зустрічей!